Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України «Укрінформ» продовжує свою роботу. 197-й день триває повномасштабне вторгнення. І зараз ми будемо говорити з вами про надважливу тему, про тему психічного здоров'я, здоров'я населення, чому це важливо і які засоби є ефективними у цій сфері. Я хочу представити вам нашого спікера. Це Фамі Ханна, експерт штаб-квартири Всесвітньої організації охорони здоров'я у Женеві, співголова референтної групи з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки населення. Вітаю вас.
Thank you so much.
Тож, давайте поговоримо про це, чому це важливо і як саме ефективно діяти у напрямку психічного здоров'я населення.
Thank you. Good afternoon, colleagues. It's a privilege and
Дякую. Для мене велика честь сьогодні приєднатися до такої шановної аудиторії. За оцінками ВООЗ, сьогодні один із п'яти людей, які страждають від військових дій, стосується і України, і у всьому світі. А це означає, що люди із захворюваннями стосовно психічного здоров'я буде зростати. Вони мають доволі обмежені доступи до відповідних послуг. Навіть до війни Україна вже багато зробила для покращення цієї ситуації і співпрацювала з ВООЗ. Наприклад, з 2020 року Україна була піонером у тому, що доєдналася до проекту ВООЗ, аби допомогти людям, які страждають від психічних розладів. Від самого початку українська влада Разом із Офісом першої леді України і в співпраці з міжнародними організаціями, які опікуються психічним здоров'ям, психосоціальною підтримкою, разом з Міністерством охорони здоров'я багато чого зробило, щоб розвивати і поглиблювати відповідні послуги під час війни і після війни. Ми розробили спільно дорожню карту для співпраці із Україною. Через 2 тижні ВООЗ у Копенгагені будуть співпрацювати з такими країнами, як Польща, Чехія, Угорщина і іншими країнами, розглядатимуть питання співпраці щодо допомоги українським біженцям. Від самого початку війни ВООЗ підтримувала такі ініціативи. Наша організація має і відповідні ресурси, і притримується найкращих стандартів, які можуть бути застосовані в Україні і в інших сусідніх державах. Ми працюємо з Україною з 2015 року і працюємо з нашими спеціалістами, аби допомогти людям, які постраждали внаслідок війни. Ми заснували групу, яка називається Координаційна група з відповідних питань психічного здоров'я. Пані та панове, ВООЗ ставить доволі чіткі і зрозумілі цілі. Цілі це полягають в тому, щоб люди менше страждали від наслідків війни. Це стосується кожної дівчинки, хлопчика, чоловіка чи жінки в Україні, які страждають від поточної війни, а не тільки під час війни, після відновлення і відбудови України, яка повинна буде відбудувати роботу із надання послуг психічним пацієнтам. Під час 75-ї Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я перша леді України заявила: колись війна закінчиться, кожен переміщений українець чи українка повернеться додому. Ми будемо відбудовувати наші школи, дитячі будинки, притулки для сиріт, але наслідки будуть ще довготривалими. Дорогі колеги, шановна аудиторія, війни, попри їх трагедії, інколи також відкривають нові шляхи, особливо з точки зору розвитку системи допомоги психічного здоров'я людей. Це стосується і України, і сусідніх країн, які покликані не тільки відбудувати, а і поглибити цю систему допомоги. Рішучість українського керівництва і відповідних спеціалістів запевняє мене в тому, що Україна покаже приклад, як відбудовувати систему психічного здоров'я в усьому світі. Дякую.
Ознаки того, що людині потрібно звернутися за допомогою. Повторю ще раз. Які найтиповіші ознаки того, що людині потрібна допомога, їй потрібно звернутися до спеціаліста?
That's a very good question.
Доволі слушне питання. Під час війни стресові ситуації і досвід стресового характеру дуже широко розповсюджені. Люди втрачають бідних, втрачають свої домівки тощо. Але психологічні розлади під час війни приводять до того, що люди відчувають себе безпорадними, не знають, що робити. Такі ситуації ведуть до ненормальних ситуацій, тому що ситуації ці доволі нетипові, ненормальні, нелюдські. Тому і держава повинна функціонувати відповідним чином. Ми знаємо, що психічне здоров'я погіршується загалом у тих громадах, які відчувають наслідки війни. Сюди входять і різні розлади психічного характеру. Це ми розуміємо, але слід пам'ятати, що навіть під час війни у будь-якій країні є люди, які вже мають або страждають від психічного здоров'я. Вони вже були пацієнтами ще до війни, а це означає, що це дуже вразлива верства населення, яка вимагає відповідної допомоги від держави.
Стикнулась зараз наша країна. Ми розуміємо, що це виклик не тільки для мирного населення, а й виклик для наших воїнів, які щодня боронять нашу країну. І ми розуміємо, що питання їх психологічного здоров'я теж надважливо для нас. Що потрібно державі Україні зробити в першочергові, які заходи для того, щоб подбати і допомагати і воїнам нашим?
Thank you for this question. As I mentioned,
Дякую за питання. Я у вступному слові сказав, що український уряд розробив комплексну програму з міжвідомчої координаційної роботи із питань охорони психічного здоров'я. Це стосується і військових, і ветеранів. Досвід інших країн свідчить про те, що це особлива категорія населення. Ми повинні пам'ятати, що вони є частиною не тільки своїх військових частин, але є членами сім'ї і своєї громади. Ми рекомендуємо тому і іншим країнам, і це віддзеркалено в українському плані, за яким працює Міжвідомча координаційна рада, Який включає цілі міжнародно розроблені пакети дій. Тут є певні підручники і порадники того, як допомагати цій верстві населення. Йдеться про реінтеграцію цієї категорії людей. Але ми наголошуємо, що вони не тільки представляють конкретно себе, але вони є частиною своєї громади і сім'ї.
Питання у мікрофону, представляйтесь.
Добрий день, Ткачук Світлана, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, за вашими оцінками, скільки українців наразі потребують професійної психологічної допомоги?
Svetlana, thank you for your important
Пані Світлано, дякую, це важливе питання. У нас є певні оцінки щодо населення, яке страждає під час війни, надзвичайних ситуацій. Наша оцінка складається з того, що кожен з п'яти страждає від таких умов. Що це означає? Що сьогодні в Україні 8,5 мільйонів потенційно знаходяться під ризиком таких розладів. Вони наражаються на подібні розлади, таких, наприклад, депресія, посттравматичний стрес і так далі. Отже, йдеться про пропорцію 1 із 5.
Війна має багато відтінків, але жодного світлого. А сьогодні держава займається посттравматичною медико-соціальною адаптацією. Завтра, як ви сказали, діти всі забудуть, що таке війна, але вона залишиться в тих військових. У нас є підготовлена програма по психосоціальній адаптації, non-medical, школи, бібліотеки. Як можна далі допомогти державі? Держава зайнята війною. Як ми можемо сьогодні, чим, з ким і де? Дякую.
In this area of work, in the field
У царині психосоціальної підтримки і психічного здоров'я є багато аспектів. Чому психічне здоров'я дуже важливе? Наприклад, освіта, засоби масової інформації відіграють непересічну роль. Я згадував про те, що український уряд дуже багато вже зробив. Міжвідомча координаційна рада з питань охорони і психічного здоров'я свідчить про це.
Тут працюють і Міністерство освіти, і Міністерство охорони здоров'я, інші інституції. Але ця підтримка має бути комплексною і стосуватися багатьох секторів суспільного життя, аби забезпечити, що підхід цей цілісний і комплексний. УНІСЕФ, дитяча організація ООН, запропонувала програму, яка називається «Я підтримую своїх однолітків». Йдеться не тільки про дорослих, а про те, як діти можуть допомагати своїм ровесникам, як вони адаптуються до нових соціальних реалій. Це стосується і вчителів, як діти можуть отримати подібну допомогу від своїх наставників. Це комплексний, багатоаспектний підхід.
Увійшла в активну фазу війни. Ми бачимо успіхи наших Збройних сил, коли звільняються населені пункти, коли звільняються міста. Чи готова Всесвітня організація охорони здоров'я підключитися до того, щоб саме в цих населених пунктах побудувати і запустити таку системну роботу щодо психічної допомоги людям, які були весь цей час під окупацією?
Indeed, that would
Очевидно, групи, які ви сказали, належать до найвразливіших верств населення, ті, які жили у населеннях під окупацією або бачили наслідки війни. Це стосується і інфраструктури, і інших аспектів життя. У нас є люди і спеціалісти, які готові допомогти таким верствам населення. Погоджуюсь, що вони повинні бути у пріоритеті нашої активності.
Дякую за те, що ви тут, що ви в Україні, що допомагаєте нам у найважливий період для нас. Дякую, шановні колеги, дякую, що ви зацікавлені такою надважливою темою. Залишайтеся з нами. І саме зараз ми формуємо наш розклад подій на завтра, тож слідкуйте за ним. Чекаємо на вас завтра. Дякую.